Доброго ранку! З вами Tesla Space, і ми пропонуємо до продажу автомобіль Tesla Model Y. Грудень 23-го року виробництва в рідній фарбі. П'ятимісна версія з повним приводом та 82 кВт батареєю. Кузов, трьохшагова поліровка з нанесенням гідрофобного шару, тонування якісною плівкою по колу та термальною плівкою на лобовому склі. Але найцікавіше всередині. А саме, інноваційні сидіння від компанії Tesla Space, оснащені системою вентиляції, яка має три швидкості та вмикається з центрального дисплею. Салон оздоблений алькантарою та якісно змонтований нашими фахівцями. Зроблена хімчистка та перевірений технічний стан підвіски. Сертифікати оновлюються, встановлений останній софт, євронавігація та активована сім-карта від українських операторів. Ознайомитись з цим авто, зробити тест-драйв та замовити можна в місті Києві за адресою вулиця Новоконстантинівська, 2А. Контактні дані будуть в шапці профілю.